Сайт для абітурієнтів створили першокурсники факультету математики та цифрових технологій УжНУ. Головна цікавинка – калькулятор, який дуже заощаджуватиме час вступникам. Аби не опрацьовувати безліч ресурсів і не вираховувати свої бали, коефіцієнти та інші нюанси, можна скористатися таким калькулятором. Увести дані результатів національного мультипредметного тесту та дізнатися, на які спеціальності УжНУ чотирьох факультетів, причетних до ІТ-сфери, орієнтовно вдасться пройти на бюджет і контракт. Студенти діляться враженнями від двотижневої практики.
Також на сайті є багато інформації про ці факультети, про спеціальності і взагалі про УжНУ.
І що було найцікавіше?
Командна робота, ну, ми були в компанії, дізналися, як працюють справжні програмісти, командна робота і так далі.
Комунікація в команді.
А що треба, ну, там найважливіше пам'ятати, знати в командній роботі, дотримувати?
Це комунікація, це розуміння в команді, тому що дуже багато було суперечок на рахунок дизайну сайту, але все ж таки нам подобається результат.
І опишіть дизайн. Чому такий тобто є?
Строгий чорно-білий стиль.
Мінімалізм. Класика, як кажуть, не вимре.
Студенти факультету математики та цифрових технологій здобувають навички на різних базах практик. На багатьох підприємствах власниками, керівниками чи працівниками є випускники факультету. А власне нинішні студенти виконують завдання, що максимально наближені до комерційних замовлень. Також є змога практикуватися на базі факультету. За таку практику для першокурсників відповідав завідувач кафедри алгебри та диференціальних рівнянь Олександр Райтій.
У нас теж були завдання, пов'язані з програмуванням. Студенти мають можливість завжди обирати мову, якою вони володіють, тому що протягом навчальних курсів вони здобувають різні мови і таким чином можуть вибрати, там, чи це C#, чи C++, чи Python. Тобто вони виконують певний блок завдань саме по програмуванню. Також є завдання, пов'язані із використанням систем комп'ютерної алгебри, тобто це пакети Maple, Wolfram Mathematica і інші. Ну і є завдання такого простішого плану, там, наприклад, Excel, Word і так далі. Якщо, наприклад, про середню освіту, там використовуються хмарні технології, різні системи дистанційного навчання, оскільки це зараз актуально як в школі, так і в університеті. Тобто завдання підбираються відповідно спеціальності.
Студенти чекають практик, цінують здобутий досвід і впевненіше дивляться в майбутнє.
Ми багато дізналися нового за цей час, як працює певна технологія, як взаємодіяти з іншими учасниками команди. Також нам підказали, як зробити краще певні речі, які ми до цього навіть не знали. В майбутньому, коли вже будемо працевлаштовані, нам вже буде легше далі працювати. Наприклад, ти пішов на практику, ти попробував те, що ти хотів. Ти зрозумів, це не твоє, ти можеш спробувати щось інше.
Тільки так, коли ти пішов вже в реальні компанії, на реальних проектах працювати, тільки тоді ти можеш зрозуміти, чи справді це твоє і справді те, що ти хотів.
Костянтин з однокурсником переробляв сторінку товару.
У нас був інтернет-магазин кристалів, сторінка продукту, де ти можеш вибрати розмір кристалу, підставку для нього, певні налаштування. Нам потрібно було переробити цю сторінку на нову тему. Я займався бекенд розробкою, мій однокурсник займався фронтенд розробкою, і в результаті ми отримали нову перероблену сторінку.
Мухаммед мав обчислювальну практику. Вона триває на трьох курсах і готує до виробничої, яка відбувається на четвертому.
Обчислювальна практика заключається в тому, щоб підготувати нас до виробничої, адже наша основна спеціальність – це бізнес-аналітика, яка потребує великої відповідальності та навичок. Тож перші три курси ми до цього готуємося, ми вивчаємо і працюємо з прикладними математичними пакетами, посилюємо свої навички програмування. Цього року ми також сильно працювали з Excel, дізнавались про нього доволі нові речі та функції, про які раніше й не знали, і дуже є корисними. Наприклад, ми створили повноцінне меню для ресторану прямо в програмі Excel.
Василь практикувався на літній школі, асистував викладачам, ознайомлювався з документацією, а ще провів власне заняття.
Проходив пропедевтичну практику на базі Ужгородського наукового ліцею. Я побачив там різні методи навчання, тобто деякі просто подавали матеріал, а деякі робили з цього інтерактивну ігру, більше залучали дітей. Тобто можна було побачити різні методи навчання прямо на практиці. Я застосовував метод більш інтерактивний, тобто у нас була тема про геогебру і застосування у математиці. Це один із найкрутіших інструментів для математики. Він дозволяє побудувати графіки, функції, самі фігури якісь, просто наочно подивитися.
Загалом, напередодні літніх канікул, упродовж 2 тижнів практику мали 123 студенти першого-третього курсів факультету математики та цифрових технологій.